Попри постійні обстріли Харкова, наразі ні влада, ні військові не бачать необхідності евакуації мешканців. А на відбудову всього, що пошкодила Росія, в місті потрібно понад 10 мільярдів доларів. Про це заявив міський голова Харкова Ігор Терехов. За його словами, Росія наразі використовує проти Харкова нову зброю снаряди більшого радіусу дії. Але самі окупанти ближче до міста не підійшли. Далі більш детально про ситуацію на Харківщині буду говорити з головою Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синігубовим. Чи не щодня росіяни атакують Харківщину керованими авіабомбами? Якою є ситуація з обстрілами станом на зараз? Ну, ви знаєте, ми щодня так дійсно фактично фіксуємо від 15 до 20 населених пунктів на прикордоні нашої області, які росіяни постійно обстрілюють із артилерії, фактично мінометів, танків, керованими авіабомбами. Так дійсно правда їх фактично ну, тобто кількість там ударів зросла, і це не лише скажімо так самісіньки. Ну тобто, ну тобто при так це і фактично дергачі, і вже місто Харків, якщо називати відповідно керовані боєприпаси, це ну тобто певна модифікація каба, да, то і місто Харків вже під цими обстрілами також. Чи потребують евакуації, хоча б якісь населені пункти на Харківщині? Чи проводиться евакуація? І скільки загалом людей зараз перебуває у прифронтових населених пунктах? Щодо евакуації, то основний напрямок це, звичайно, куп'янський, тому що там проходить активна лінія фронту. Там ведуться активні бойові дії. Там у нас оголошена обов'язкова евакуація 47 населених пунктів. Це фактично чотири громади. Із двох громад, відповідно, Великоборлуцька та Вільховацька, де у нас була оголошена примусово евакуація сімей із. Дітьми їх налічувалося приблизно 160, Вона фактично завершена, тому що ми всіх їх вивезли. Ну і продовжуємо моніторити цю ситуацію щодо оголошення можливої евакуації і по іншим напрямкам. Під ризиком це у нас і північно-східний напрямок. Це Вовчанський, це і північ нашої відповідно, території, населені пункти. Це Богодухівського та Харківського району, які фактично. Там знаходяться на самісінькому прикордоні, і там, на жаль, ще перебувають наші люди, які за власним бажанням так само не хочуть виїжджати, хоча знаходяться під вогнем фактично щодня. Якщо брати по кубінському напрямку, просто на прикладі ці 47 населених пунктів ще там підлягають евакуації більше фактично тисячі людей. А що власне з Харковом чи вдається відновлювати електропостачання і водопостачання? якою є ситуація станом на зараз в місті? Ну так дійсно ми продовжуємо відновлення. Це не лише Харків і Харківська область, тому що е, той масований е, останній ракетний удар по нашій енергетичній системі він був найбільшим з 24 лютого 2022 року. Я Нагадаю, 22 ракети типу С-300, там Іскандери, Х, там різних модифікацій були направлені, е, тобто ворогом в наші енергогенеруючі, фактично, підприємства, які дуже серйозно постраждали. Це наші підстанції 330, які так само дуже сильно постраждали. І наразі у нас по місту Харкову дефіцит електроенергії від 100 Відповідно, мегават до 200. це в залежності від фактично пори доби. І чи це там робочі дні, коли працюють у нас фактично, тобто промисловість та підприємства, або це вихідні дні. А, однак все одно ми вимушені застосовувати по місту Харкову а, там графіки, стабілізаційні відключень для того, щоб все населення все ж таки мало електроенергію. Нам фактично не вистачає для 200 тисяч мешканців міста Харкова електроенергії. Ми відключаємо окрім міста Харкова ще 17 населених там пунктів по там Харківському району. По іншим районам, які заживлені так само на, на тих мережах, що і е, самісіньке місто Харків. Ну і е, просто в цифрах у нас працюють над, над ліквідацією. Це фактично більше там, 400 людей, це підрозділи ДСНС, це фахівці, це відповідно верхолази тощо, тому що ще е, там розбираємо завали, і там навіть ми не маємо остаточної фактично. Ну тобто аналізу тих ушкоджень, які ми маємо на енергогенеруючих фактично підприємствах. Ну і це більше 200 там одиниць спеціалізованої там важкої техніки. Чи є в Харкова план на випадок блекауту? І за яких умов знадобиться евакуація населення? Що має статися, і в який момент власне ви закли... закличете містян і загалом Харківщину евакуюватися? Ви знаєте, різні у нас там були етапи цієї війни. Ми пригадуємо зиму і весну 22-го відповідно 2023 року, коли ми там пере фактично перезапускали опалення кілька разів у місті Харкові у, там мінусову відповідну температуру, і ми чітко розуміємо, що ми будемо діяти, який у нас план дій. У нас лише оцей блейкаут, який у нас був, фактично наше населення скористалося пунктами незламності, які працювали цілодобово. Це майже 40 тисяч людей. Значить, ну і так само пунктів незламності у нас більше 900 по місту Харкову та по області. Ну і звичайно, ми маємо е, аль, альтернативні, там, скажімо так, джерела живлення для нашої, перш за все, критичної інфраструктури, тому що. Навіть коли немає електроенергії, ми маємо фактично забезпечити подачу води, хоча б холодної до осель там фактично місця не мешканців області, і так само, звичайно, щоб там очисні споруди, каналізація у нас так само працювала. І це ми фактично у цей блекаут. Там відповідно нам це вдалося там утримати. Ну і, крім того, ми звичайно знову ж таки аналізуємо ті слабкі місця. Які у нас є, і у нас є досить серйозна підтримка наших міжнародних, тобто партнерів і фонда Говарда Баффета, який направив до нас. Велику кількість, скажімо так і генераторів в великої, тобто потужності, це більше одного МВт навіть для підтримки дійсно критичної інфраструктури міста Харкова. Ну, і крім крім того, ми маємо нарощувати запас на підстанціях на електромережах. Ми звичайно проводити пасивний. Захист цих і автотрансформаторів, і мереж, і підстанції різної фактично потужності, і не зупинятися ні на день, ні на годину росіяни зараз часто говорять про ймовірність, про можливе оточення Харкова. Які безпекові заходи проводяться в місті з огляду на ці погрози росіян. Ну, знаєте, по перше, щодо погроз то, ми їх дійсно а, сприймаємо реально, тому що фактично ми чітко розуміємо, що наміри ворога оточити чи захопити Харків чи відбити певні території, які були звільнені навесні і восени 22-го тобто року у них, тобто ця ідея є. І ми а, працюємо над нарощенням обороноздатності відразу після деокупації. Це і фактично будівництво фортифікаційних, з, ну, тобто споруд різного типу, і в тому числі ми цим займалися у 2022 році. Відповідно, у минулому двадцять третьому, і там продовжуємо наразі. Це черговий етап, нова лінія. Фактично там оборони, там оборонних ну, тобто споруд, ми маємо зробити все можливе. Для того щоб на наші воїни а, були максимально захищені і а, тобто максимально ефективними на полі бою, те, що вони наразі фактично демонструють, Пане і на Олег, дозвольте уточнення сьогодні. Прем'єр-міністр пан Шмигаль сказав, що уряд виділив 5,5 мільярдів на зведення фортифікацій, і там пролунали регіони фортифікації в Донецькій області у Запорізькій, на Сумщині, Миколаївщині та Херсонщині. Чому у переліку не фігурує Харківщина? Чи дійсно вам не виділяють гроші, чи можливо вони виділені якимось іншим способом і раніше? Ні, це е, дуже просто, тому що ми отримали найбільше першого фактично фактичного траншу із усіх там областей, більше трьох мільярдів. І коли у нас е, там буде певний рівень реалізації цих фактично коштів, це більше 70% фактично відсотків. То ми вже там, е, скажімо так, е, отримуємо наступний транш. І я хочу сказати, що ми вже, тобто відповідно таку заявку вже до Мінфіну і до Тамуряду, вже подали. Пане Олеже, дякую вам за інформацію. Тримайтеся, Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, ще не був на зв'язку.